Всім привіт! Нова масштабна гра, в якій треба отримувати брейнротів. У чому суть? Ми йдемо по цій дорозі, і під час того, як ми йдемо, очевидно, в будь-який момент висвітлюється червоним рівень лави, яка може появитися. І головне нам не попадати під цей рівень, бачите? А для того тут поставлені різноманітні гори, рівнини і поля. І в чому суть? Чим далі ти заходиш, тим жорсткіші брейнроти. От припустимо, тут тільки Флорі Флура стоїть за 38 баксів. Якщо ми дійдемо чуть-чуть далі, ми взагалі побачимо когось надзвичайно потужного. Ще, що тут є? Тут ти можеш бігати і вкачувати біг, так само, як в цунамі брейнроти. Я так розумію, якщо в тебе велика швидкість прокачана у грі, ти дуже літаєш жорстко. Наша мета — прокачатись до рівня професіонала і зайняти топ перше місце. Давайте ми це зробимо. Для цього нам треба перші брейнроти, бо в нас поки нікого не. <gasps> А чо така лава велика, брат? Ні! Nice, я встиг, я встиг. Зверху пише Difficult Hard. По факту hard, хардово. Пропоную, наша мета буде отримати 1000. 1000 баксів за брейнрота. Ану, йдем, йдем, 700. Ні, 700, звісно, цифра хороша. В очах у мене. Так, overflow in common area, що це означає, не знаю. На! Стояти менше треба, падай на землю. 7,5 міль. А! Він його забрав і побіг на базу свою, геніально. Окей, ну ми тоді будемо чесно прокачуватись, ідемо далі. Нічого страшного, зараз ми отримаємо когось потужнішого. О, 6К! Наша мета була 1000, а тут 6 стоїть. Ей, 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 я дострибнути не можу, bro! Bro! Тихо, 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 тихо. Тільки не лава, тільки не лава. Тільки не Мама, назад, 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 стрибок малий. Сюди, сюди, сюди. Nice, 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 зараз вийде. Ми, опа, на! Щоб не втикав, поняв? Він був не підписаний на канал. Воу, берем, може, його? Ні, а там є за 1500, берем його, берем. 2000, за 6000 він зник. Тоді берем його, і зараз буде потужно. Ти його би не змог взяти, і так, там дев'ятий rebirth треба, щоб Целестіали брати. Вау, хороша інформація. Опа, ми встигли? Ні, ні, сюди, супер! Ми встигаємо. Головне добігти до кінця. Тут в будь-який момент появляється лава. І тим більше з моєю швидкістю 21, ось збоку пише тут, це дуже мало. Дуже мало. Ну давайте попробуємо все ж таки пройти цю гру і отримати першого брейнрота. Let's go. Рома, не бий! Не бий, Роман! Фух, тихо, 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 мужичок, не треба бити мене. Не треба, бо я картель замовлю. Ти почув?
Nice, ідем далі, ідем далі, let's go. Вау. Пишіть анекдоти в чаті. Чому в чаті кажу? Тому що я зараз стрімлю, і в мене йде кожен день стрім проходить. Тому щоб не пропускати їх, заходь, будь ласка, сповіщення збоку, і в описі також є обняв. Ну і лайк постав. Гра. Так, ми вже дуже близькі. Стоп, стоп, стоп! Ні! Nice. Постоїмо тут, поки що level критично маленький. Якби він був більший, я би не знаю, нічого би нас не спасло. Тому рухаємося далі. Зараз у нас буде перший brainrot. Полетіли. І просто кладемо його на нашу базу, так само як в цунамі brainrot. І кайфуємо максимально. До речі, я вам казав на початку, що я зайшов в цю гру до того, якщо я цей момент не вставив, так ось скажу. Я в цю гру грав, ну, хвилин 10 на минулому ефірі, зайти, чекнути, чи прикольно. Виявилось прикольно, записую повніше відео, тому ось в мене був 675 і 10 баксів. Ставим новенького футеру гангстера за 2К. Let it go, bro! І полетіли до наступних пошуків. Давайте ми закупимо швидкість, може. Ми можемо взяти плюс 10, плюс 10, плюс 10. Можем? Можем! Йо! А чо так багато? Все, ми маємо швидкість 101. Рома, скільки буде 25 плюс 42? Так буде 67. Ха! Врубаю КС, запускаю дотку, імба чітко, імба чітко, 67, у, 67. Нагадую вам, в мене трек є, імба чітко, Рома Факти, слухайте, всюди він вийшов. Бачите, як я швидко тепер бігаю? І це всього-навсього я отримав одного брейнрота. Вау! Я не знаю звідки. Яким чином? Ні, тихо, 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 ні, ні! Та як я не торкнувся навіть? Напишіть у коментах, там було щось, якесь доторкання? Я не рухав. Роби ребіти, брейни не пропадуть, за ребіти дають високий стрибок. Хороша інформація, Василій, дякую тобі велике. Біти, це що таке? Коли ти береш біту? Ладно, вирізаємо сходу. Upgrade base. Ну давайте, це воно? Це то rebirth? Не поняв. Нічого собі лава, ви бачите то? Ви бачите ту тему? А грошей не вистачає. Що мені треба? Rebirth тикнути, давайте. Rebirth 101. А, в мене швидкість зніметься, добре. Бабок не вистачає. А скільки має бути? Плюс 3 джампа, warning, 100. А, Бонека Амбалабу має бути. Давайте залутаємо і все буде чікі-пуки. Так, стрибок. Давай, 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 давай! Ні! Somebody once told me. Вона на першій арені, вернись! Воу! Let's go! Дякую! Берем. Я знайшов брейнрота для ребіта. Давайте спробуємо. Let's go. Опа, ставим. Є. І тепер, по факту, rebirth має бути доступним ще й як. Go.
Мама каже, йди спатоньки, Ромчик. Тим часом я, який не можу заснути, і мені треба колискова. <laughs> Upgrade base. Rebirth. Skip. Що мені треба? Ну давайте. Вау! Виявляється, треба було не жати на upgrade base, а просто на rebirth. Це зовсім інше. Я думав, це якби та сама кнопка. Тепер у нас що помінялось? А що помінялось? Поясніть мені, що змінилось у грі? Тільки що. Мені написав чувачок, що в мене стрибок більший. Ну, якби, брат, що це не помічає, що він виріс прям? Справа 3 пише замість 0. А, бачу тепер, ідеально. В нас є, крім того, показник джампів. Бачите, збоку, в правому куті. Мені підказали, дякую, йоу. Стріми кожен день, нагадую. Тоді, давайте наша мета буде прокачати, як мінімум, залутати якогось секретного брейна. Рухаємося далі. А, мужик, а ну підійшов сюди. Ти що лупиш мене? Ну, без стрибка не зможеш нормально брейнів залутати. А, окей, нам підказали, в чому логіка. Як вкачувати жорстко у грі. Вам треба великий стрибок. Стрибок додається, коли ви робите rebirth. Давайте ми подивимося, що нам треба для ребіта. Както гіпопотамо. Давайте його залутаємо. Він десь на початку є, шукаємо. Нам треба гіпопотам, кактус. Давайте пошукаємо десь його на дорозі. Ешкер гр-гр-гр. У мене лазери з очей. Дивно, що для перших ребітів не треба, припустимо, Нубіні Піцаніні, який є легендарним у цій грі. Ну окей, ну хай вже буде. Це Лірі Лі-ля-ля. Я ніколи в житті не міг вимовити цей нік. О, бачу! Я бачу, того слона, зараз ми лутанем. На, не втикай! <laughs> Ви що гоните? Це мої кактуси, віддайте! Мені типи кактуси не дають забрати. Що за прикол? Може тут десь є? Wants to gift you trick track барабом. Бам! Go! Яке трик-трак барабом? Мені треба кактус, брат. І берем кактус. Let's go. 350 баксів, погнали на базу. Зараз ми вкачаємо базу і буде імба. Nice. І став сюди, став сюди. Є! Ми тепер можемо лупанути rebirth. Давайте тикнем. Rebirth, rebirth. Nice! У нас є +1 і до стрибка +3. А ну чекаємо. Раз, ну вже вище. Але чи достатньо того, щоб я отримав брейна потужного? Давайте чекнемо ще один, качаємо rebirth і далі лутаємо якогось прикольчика, окей? Балерина капучино нам треба. Перед тим давайте купимо більшу швидкість. Є, 76 вистачає.
Стрибок хороший, непоганий вже. Як оцього залутати, оцього типа, який висить там, напишіть у коментах. Все, нам треба капучино. О, я бачу капучино, воу! Капучино бере. Погнали назад, я думаю, я встигну. Залутали, поставили сюди, лупанули rebirth, швиденько. Є, це максимальний speedrun цієї гри. Що нам тепер треба для ребіту? Кокофанто, еліфанто. Давайте попробуємо пошукати, але перед тим нам треба взяти швидкість. Окей, берем. Є 60, 70, 86, вот добавляється. І тепер шукаємо Кокофанто. Давайте, пацани, грррррр. Nice. Було би забавно, якби в грі взагалі розсипався чувачок, який в лаві тоне, і всі брейнроти переходили просто би в лаву. Ні, сюди, сюди, сюди! Nice, nice! Дуже важко керувати швидкістю, коли вона велика в тебе. Шукаємо елефанто. Елефанто, де ти є? Тут нема поки. Тут нема. Йдем далі. Чи перестрибну я? Ану. Да, я би легко перестрибнув. Вау! Ага, я бачу. Чим далі я проходжу, тим більші скали, і на них важко вистрибнути. Ні! Ні! Анекдот! Мені написали, бабушка говорить, скільки буде 3 плюс 2. А я кажу 5. Хіба це анекдот? Анекдот це ось. Бабушка говорить, скільки буде 3 плюс 2. А я кажу 52. Нам треба просто залутати зараз новенького тіпочка, а саме Кокофанто. Погнали в пошуки, друзі! Let's go! 6, 7, 6, 7, опа, стали тут. Постояли, 6, 7, вау, це що таке зелена взагалі тема? Це вже не лава. Нам треба Кокофанто. Погнали. Головне не падати вниз, бо стрибок не дозволить мені забратись на нову скалу. Давайте попробуємо. І так, там є Сахур, я бачу. А де Кокофанто? Я пропустив чи що? Я не вірю, що для ребіту він так далеко. Я пропустив 100%, реально кажу. Я 100% його пропустив. Він не може бути так далеко для третього ребіта. Давайте пошукаємо. Це хто? Ліонель Мессі? Рональдіньо? Да, Рональдіньо. Хто ще є? Капучино, окей. Ще хто? Поки нікого не бачу. Та де є Кокофанто, bro? Що ти мені даєш? За 1 трильйон комп приймаємо. Що він дав мені тільки що, я не поняв. Мені дали найкращого брейнрота в грі. Ви що, гоните? Але нам треба Кокофанто для швидкості. Що? Кокофанто заспавнився так близько? Берем. Гра! Заносим на базу, ставимо сюди. Скільки він дає? 75к за секунду. Мені дають за 5 трильйонів Джоба Сахура? Що робиться в цьому випуску? Я, мені здається, стану найбагатшим у світі. Капець, берем. Let's go, bro.
Опа. 56 трильйонів! Добре, приймаємо швидко. У мене тепер є тіп, який дає 25 трильйонів за секунду. Дякую всім. Коротше, пацани, дівчата, ми отримали дуже багато брейнротів. І тепер наша мета зробити багато ребітів і нормально стрибати. Погнали. Для того, щоб стрибати, очевидно, треба rebirth. Вкачуємо. Nice! Наступний Гарама. Окей, зараз будемо шукати, мама. О! Гарама? <gasps> Ось і вона! Гарама! 120к! Let's go! Йдемо до кінця, зараз буде потужно. <laughs> А от і Гарама, берем. Ура! Пау! Ура! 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 Let's go! Став сюди, став сюди і робимо rebirth. Nice. Rebirth. Rebirth. Nice! 15 стрибків у мене є тепер. Було 0. Всім дякую за перегляд цього відео. Наступне буде в рази жорстче. W Ешкери. Йоу, бр, пау.